Їде Гуцул в машині. Його зупиняє інспектор Даї. Гуцул відкриває віконце, даїшник засовує голову всередину. А Гуцул йому інспектор переляка не відскочив. А Гуцул йому каже Не бійся, я припнетий. У переповненому тролейбусі дівчина повертається до чоловіка, який стоїть позаду неї, і обурено каже Шановний, ви скоро помрете. Чоловік злякано розгублено запитує Чому це? Я відчуваю ваш кінець. Сидить сім'я за вечерюю. Син питає тата Тату, а чому грім гримить? Не знаю. А скільки кілометрів від нашого села до Франківська? Не знаю. А чому зимою холодно? Не знаю. Втручається мати. Досить до тата чіплятися з дурними питаннями? Та ні, най питає. Звідки дитина буде знати, як в тата не питатиме? Петрик миється у лазні зі своєю матір'ю. Мамо, а що це за волосся штука у тебе між ніг? Це моя губка. А, в нашої няньки теж така є. Я бачив, як вона мила нею, татові обличчя. Микола привів трьох дівчат додому і каже матері: Мамо, вгадай, яка з них моя наречена? Он та з краю. Як ти догадалася? Вона, як зайшла, одразу почала мене бісити. Київ на виході вокзалу гуцул смалить люльку. А дим такий, що очі виїдає. Підходить до нього поліціянт. І строго так каже: Шановний, тут палити заборонено. Хіба ви не бачите, що на тій вивісці написано? А що там написано? питає здивований гуцул. Куріть за «А, А, то ж для московитів. На чемпіонаті світу звічності. Переміг вологодський алкоголік Сансанич, якому не вистачало 9 рублів на пляшку портвейну. Зустрічаються два товариша. Один каже Петро, я з дівчиною розійшовся. Та ти шо? А що ж сталося? Та ми в душі були. А вона каже Давай робити погані речі. Ну, а ти що? Ну, а я що? Йобнув їй шампунь в очі. Він у швидку. Алло, у нас бабуся 98 років. аніміла, Зовсім перестала говорити. Приїхав лікар. Сидить бабця на кухні. Палить. Що, бабусю? Зовсім не можете говорити. Та нормально я говорю. А ваші рідні сказали, що ви аніміли. А якого біса із ними тупорилими розмовляти? Петрик підходить до діда. Діду, звідки діти беруться? Дід відповідає, кого лелека приносить, а кого у капусті знаходять. Петрик вислухав, записав все в зошит, прибрав його у стіл і пішов. Діду, стало цікаво, що написав малий. Він дістав зошит і читає. Розмовляв з дідом на сексуальні теми дуб-дубом. Іван з Верховини отримав пенсію за липень, взяв священника і пішов в пенсійний фонд. Бо то місце треба освятити. Там щось пороблено. Куме, я присяду. Так. Правда, хлопці кажуть, що ти на курси саморозвитку пішов? Так. І що там? Як Джим Керрі присягнув сьогодні всім говорити так? Так. Позич до зарплати 5 тисяч. Так не пішов би ти в дупу. Дружина каже чоловікові Уявляєш, дорогий, мені сьогодні наснилося, що ти подарував мені шикарне діамантове кольє. Що б це значило? Чоловік, цілуючи її, відповідає: Дізнайся ввечері, Люба. Увечері дружина прийшла додому, накрила стіл, посмажила м'ясо, відкуркувала пляшечку вина, запалила свічки. Чоловік приходить і дарує їй коробку. Дружина з нетерпінням відкриває, а там книга. Тлумачення сновидінь. Коли я проходив медкомісію, психіатр запитав у мене, чим відрізняється місяць від сонця? І я відповів що місяць це супутник землі, а сонце зірка. На що психіатр сказав: Ти що, дебіл? Сонце світить вдень, а місяць вночі. Досвідчений продавець вчить новачка. Приходить людина. Купує поліроль для меблів, а ти йому кажеш: Так, тримайте засіб для чищення скла. Що ж ви меблі наполіруєте, а вікна брудними будуть? Якщо купує засіб для скла, то ти йому, тим самим способом, поліроль впарюєш. Зрозумів? Зрозумів. Приходить дівчина. Дайте мені, будь ласка, тампакс. Молодий продавець дає їй тампакс, поліроль та засіб для чищення скла. Навіщо? Я ж цього не просила. Тримай, тримай. Сексом займатися не можна, то хоч порядок у домі не веди. Зустріла пані в місті одного гуцула. Та й здивовано каже О, шановний, який у вас великий капелюх. Та прошу пані, це гуцульський капелюх. Я сам родом із Карпат. У нас гуцулів все велике. А яка у вас велика сокира? О, прошу пані! Це не сокира, а бартка. Як я вже казав, я хлоп і Скарпат. У нас Гуцулів все велике. Пані здивувалась та спокусилася. За декілька хвилин пані невдоволено, обтрушуючи спідницю, бурчить. А ще казав, що хлоп і Скарпат. Та вибачте, прошу пані, але ж я не знав того, що ви теж Скарпат. Вчора на сільській дискотеці у клубі бригада лісорубів побилася з бандою пекарів. І з першого погляду було незрозуміло, чи це заруба, чи це за міс. Маруся отримала в подарунок від свого чоловіка новісінький Audi R8. Вдень машина їздила чудово, однак з настанням темряви їздити відмовлялась геть. Промучившись тиждень, Маруся привезла машину у салон. Механік перевірив все, що можна і не можна, але не знайшов жодних неполадок. Він обережно запитав у дівчини: Вибачте, а ви правильно перемикаєте передачу. Маруся вибухнула. Ви що? Вважаєте мене ідіоткою? Вдень я включаю Д, а Н вночі. Село, ніч, стох сіна. Зверху лежать Петро та Оксана. Оксана помічає гуляючих вдалині коней. Дивись, Петре, кінь з кобилою гуляють. «Угу! Тут кінь застрибує на кобилу і починає її користувати. Петре, а Петре, а звідки кінь знає, що кобила хоче? Та по запаху чує. Минає п'ять хвилин. Петре, у тебе що? Нежить? Жили собі миші і всі їх ображали. Пішли вони до мудрої сови і сказали Сова, допоможи порадою, всі нас ображають. Коти, лисиці, люди з мишоловками. Що нам робити? Сова подумала і сказала. А ви станьте їжачками. У їжачків голки, їх ніхто не ображає, і людям вони подобаються. Миші зраділи і побігли додому. Але дорогою одне мишеня сказало А як же ми станемо їжачками? Тоді всі побігли назад, щоб запитати у мудрої сови, як стати їжачками. І відповіла сова Хлопці, ви мене сиенітницею не вантажте. Я займаюся стратегією. Дві сусідки по дачі. Одна питає іншу Галю, а ти чому опудоло в город не ставиш? А навіщо? Я сама цілий день в городі. Вчитель розповідає учням про мудрість творця. Якщо у людини недорозвинене одне з почуттів, справедливий Господь розвиває якесь інше почуття. Сліпий не бачить, зате має добрий слух. Глухий не чує. Натомість у нього добрий нюх. Хто ще може навести мені приклад? Руку тягне Петрик. У мого дідуся ліва нога коротша. Проте права довша. Пізно ввечері йде жінка додому через парк. Раптом чує. Стій! Вона зупинилась. Лежати. Лягла. Повзи. Поповзла. Раптом над вухом чує співчутливий голос. Жіночко, вам погано? Я тут собаку треную. Дивлюся, ви повзете. Зустрічаються дві жінки. Одна в іншої запитує Наталя, щось чоловіка твого давно не бачило. Чи не захворів володя? Та ні, у відрядженні він. Поїхав на цілих два місяці. Ну як же ти нудьгуєш, напевно, без нього? Ні, він мені вібратор купив, спеціально підібрав, щоб усе як із ним було. Не може бути. Невже прямо так, як із ним? Так то воно так. Та тільки ось усі пломби із зубів повилітали. Здоровенна дівка прийшла до бабці знахарки і попросила, щоб та зробила їй приворот. Бабусю, зробіть так, щоб усі чоловіки мене хотіли. Бабця дивиться, що дівка потужна, лиса та ще без зубів передніх, і каже Доню, може, ну його цей приворот, давай я тебе краще пристрою, кухаркою на чоловічу зону.